Показуй, можна ручка. Привіт, дітки. Привіт. А де ваші ручки? Привіт. І до нас. І до нас. Привіт. А цьомки вмієте?
День сьогодні непростий, день сьогодні чарівний. Погляньте, як навколо багато тепла. Це ж мамине свято весна принесла. Посміхається лагідне сонечко, визирає між сонних гілок. Бо сьогодні синочки і донечки запросили матусю в садок.
Кличем сонечко.
Покличем сонечко, добре, що світило?
Кличем. Сонечко, сонечко, лагідне сонечко, зазирни в віконце, усміхнись нам, сонце, промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай.
Сонечко, покажи віконечко.
Промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай. Сонечко, сонечко, лагідне сонечко, ти на щічках погостюй, нам веснянки подаруй, промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай. Промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай.
Світить сонечко на небі. Промені.
Кидає. І на тебе, і на мене. Все кругом займає. Молодець. Поплескай трошки звірята нам. Покажемо пташки. Де ті пташки? Де ваші крильця? Я тут пташки. А ми гарні крильця догори. О, є крильця? Всі мають. Красота. Підросли і полетіли. Вітаю, вітаю.
Пташенята у
Мама, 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 мама,
перше слово, перший крок,
мама,
перший у житті урок.
мама, мама, ти моя, я.
Ластівка, Я твоя найдорожча у землі, матінка єдина.
Покрутіться. Ще раз. Ти, я.
Я найдорожча у житті, матінка єдина, сонце світить золоте.
Співаємо. Мама,
Мамо, ну ще раз, мамо,
мама, мама,
мамо,
мама.
мамо, я, я найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя, я твоя, найдорожча у житті, матінка
Ти, Міля. Молодець. Ще раз. Ти. Мілюсі. Беріться за ручки. Молодці. Гойдайте ручки. Опустили ще раз.
Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Я. Ще раз. Ти.
Я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Я.
Ми мам своїх
Свої і маленькі сьогодні привітаємо. Какашечку весело ми свої
відчиняємо. Ми двері відчиняємо у казочку веселу. Ось хатиночка гарненька, гномики у ній живуть. Працюють щогодини, помічниками гарними ростуть.
Ух, нарешті я лісо, ось стежиночку знайшов, сяє сонечко густо. Ой, забув сьогодні свято мами.
Що ти будеш робити з братами-гномиками?
Брати гномики, треба маму зі святом привітати та й затанцювати.
Та й затанцювати. Ідемо по колу один за одним. Тупай ножками скоро. Набирайте пісочок. Набирайте, будемо будувати щось гарне. Перевертайте. Вставайте свої ножками. Покажіть, як тут гарно. Андрійко. Беріть відерко. Беріть відерко. Беріть відерко. Беріть. Сідайте на місце.
Рідні прийшли. Рідні мами, з вашим святом ми прийшли вас привітати. Дякуємо за вітання і хороші побажання. Залишайся разом з нами святкувати свято мами.
Я вже стався і згадав, що я мамі обіцяв, що, що попрятаю побиє я.
І поприбирати. Нічого страшного. Ми тобі допоможемо. І прибрати, і поприбирати. Правда? Ми ж мамам допомагаємо нашим.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю.
Маму допомагаємо.
Ось так, ось так, я підлогу підмітаю.
Замітаємо підлогу, замітаємо.
Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю.
Миємо тарілочки, миємо, ми ж вміємо мити.
Ось так, ось так, я тарілки витираю.
Миємо, миємо тарілочки.
Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Вишиваємо.
Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю. Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю.
Замітаємо ще раз, погано позамітали, замітаємо.
Ось так, ось так, я підлогу підмітаю.
Замітаємо старанно. Ромчику, замітаємо.
Всі вміють? Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю.
Ще треба тарілочку. Молодець, Ром.
Ось так, ось так, я тарілки витираю.
Витирай. Миємо тарілочки, витираємо.
Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю.
Вишиваємо.
Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Вишивайте.
І ми трошки тягнемо. Ось так, ось як гарно вишиваю.
Прибирали, гарно все помили, позамітали. Але нам ще залишилося речі попрати, правда?
Так.
Так, зараз ми з вами будемо прати речі.
Всі вміють брати, а ну, показуємо, які ми працьовиті. От беремо прямо ручками.
Молодці. Берем, берем, берем ручками.
Сильно, сильно.
О, берем, берем, берем.
А тріпати вміють всі?
Тріпайте.
Отак.
Тріпаємо, тріпаємо, берем речі, берем.
Нема, нема дітей. Нема дітей, якісь грибочки ростуть.
Піднімайте.
Є! Сушим, сушим. Привіт, привіт! І посушили.
Включайте.
Кружляємо, сушимо. Є. Сушимо. Привіт. Сушимо, я тут. Привіт. Ще трошки. Привіт, привіт. Сушим, сушим.
Хвостик, о.
Заховали, нема, нема.
Нема. Є. Є! Молодці! Складайте речі, куди.
Дякую, що допомогли, але я подарунка не маю для мами. Піду його пошукаю. Я прощавайте.
Прощавай, гномику, дякую, що до нас завітав. Чую, чую, хтось іде. Це ж весна тепло несе.
Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, а зовуть весна красна.
Що ж ти нам, весненько, принесла?
Принесла вам квітів багато, щоб вітали маму святом.
Квіточки малесенькі, квіточки гарнесенькі. Дуже любимо ми весну, вона будить нас від сну.
Наші квіточки стали, ми прийшли з весною. Матусю так, Білося.
Виросли великі, стоїмо.
Почекай, почекайте.
Великі, великі, великі виросли.
Почекайте, ви ще не виросли.
Не тут.
Сюди ще почекайте, ще не треба сюди.
А ще більше підросли. Покружляли.
Присіли. Ліля.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Я тут вітерець вітаю.
Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував.
Настя, вітерець робимо.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, раді з вами сонечко зустрічаємо.
Беріть. Сюди. Отам.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, раді з вами сонечко зустрічаємо.
А дітки зараз покажуть. Показуємо всім, які ми гарні квіточки, так? Кружляємо, кружляємо. Поставили.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, раді з нами сонечко зустрічаємо.
Показуйте квіточки. Показуйте квіточки. Назад. Назад.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, раді з нами сонечко
Ще раз. Сюди. До середини. Привіт. Привіт.
І
зустрічаємо.
Назад.
сидіть народ.
Ні, не подобається?
Сідайте на місце. Сідайте. Сідайте.
Люба веснонько, весно, що ж ти ще нам принесла?
Бабусь на свято привела, ніби веселка вони посміхаються, і як сонечко тепле до вас пригортаються. Весело з ними у кожній родині. Бабуся потрібна кожній дитині.
Добрі бабусі, вас люблять ці діти. Вам, рідним бабусям, шлемо ми привіти.
Руки відкриваємо голосно. Люблю, люблю бабусеньку свою. А ну ще раз. Люблю, люблю бабусеньку свою. Кличемо голосно. Бабуся. І ще раз. Бабуся. Ти пташечка моя, бабуся. Ще раз кличемо. Бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Кличемо голосно. Бабуся. І ще раз голосно. Бабуся. Ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Весело було з вами співати, танцювати, та мені вже час додому вирушати.
Ну що, Іваску, дякую, що нам прийшла. Кінця надходить свято, тож давайте всі малята нашим мамам та бабусям побажаємо щастя, радості й краси, щоб ніколи не знали ви біди. І ми вам подаруємо подаруночки.
Мама, матусенька, матінка моя, ти моя зіронька, мила чарівна, з хмарки краплинкою, з моря перлинкою, сонячним променем до тебе лечу. Квіти весняні, перші жаданії, ніжні підсніжники з піснею несу. Рідна матусенька, ти така одна, гарна, як квіточка, як сама весна, з хмарки краплинкою, з моря перлинкою, сонячним променем до тебе лечу. Квіти весняні, перші жаданії, ніжні підсніжники з піснею несу.